Розкажіть, будь ласка, скільки імен сьогодні відкрито на Алеї Слави?
Сьогодні, в День Збройних сил України, в День Святого Миколая, на Алеї Героїв парку Шевченка з'явилося ще п'ятдесят три імені героя. Серед них і Полив'яний Віктор, Герой України, який дуже багато зробив, дуже вагомий вклад його саме в захист Одеси і Одещини. Ем, ну, інформацію, я так думаю, багато на банері немає про нього, але там досить потужна інформація написана з того, що про нього можна описати, про його досягнення, про його вклад в захист нашої Одещини. Але насправді, я думаю, про цю людину буде колись написана книга про те, що він започаткував, що він вигадав, щоб найкраще підходити до, до моменту саме захисту повітряної, повітря над Одесою. Ось, дуже, дуже важко проходив збір, збір інформації з людьми цього разу. Кожного разу ти спілкуєшся з цими людьми, бо особисто я кожного обдзвонюю, з кожним спілкуюсь, уточнюю всі дані, ну, знову ж таки, перепитую їх згоду на розміщення, а потім ми тільки передаємо до департаменту, які вносять уже в базу і дають уже всі, всю інформацію на друку. Ось, чому важко? Тому що більшість, більшість загиблих, які сьогодні розміщені портрети, вони є із родин В П О, тобто люди, які або жили на окупованій території, і вони до нас потрапили в Одесу, і родини переїхали, і зараз вони всі, ці хлопці, поховані на західному кладовищі Одеси.
Шановні, усіх просимо пройти в найближче укриття за наступними адресами. Провулок Сабанський, чотири. Сьогодні ми зібралися, щоб відзначити День Збройної честі, мужності, сили та відваги. День, коли ми вшановуємо всіх, хто стоїть на Тараса Григоровича Шевченка, було відкрито алею героїв. Місце, де інформаційні стенди з іменами ще п'ятдесяти трьох захисників і захисниць. Загалом на алеї героїв вже увічнено шістсот три імені.
Село Новомихайловка.
З самого початку, з самого початку війни пішов?
Ні, з двадцять четвертого року
А сам пішов чи мобілізований?
мобілізований. Він у мене з Молдови і вчився здесь в Одесі. Ми з ним поженилися, одружились. І він это, став, е, прийняв гражданство України і був за країну. То він сказав, що якщо мене позовуть, то я пойду. Його позвали, і він пішов. Пішов, от, був на Покровському, Покровському районі, село Новомихайловка, він загинув в бою.
Я- А який, який він був? Який, яка, яка була людина?
Людина була дуже-дуже добра, дуже був гарний батько, дуже був хороший чоловік. Він був тихий, спокійний. І він був дуже знаменитий во всій в Одесі мебельщик. У нього дуже много друзів. І він дуже всім знайомим високим людям робив мебель. Він дуже гарно мебель робить. Це дуже було. І ми всюди здесь з дітками були в цьому парку. Здесь проходило все наше життя. І я дуже хотіла, щоб чоловік був здесь, бо ми досі здесь гуляємо.
Також рядом з чоловіком, з батьком. Дитина дуже страдає.
Скажіть, будь ласка, це ваш син?
Так, так, у мене їх двоє.
Це старший чи молодший ваш?
Це молодший.
А старшому скільки, якщо не секрет?
Старшому двадцять два роки. Він одружився і живе е, з, з дружиною. І ми зараз поки тільки з молодшим сином. Батько був наш безвісті зниклий цілий рік. І от ми з молодшим за руку його шукали і знайшли.
Як вас звати?
Ганна.
Анна.
Дуже дякую вам.
А прізвище Філіпенка теж, так?
Філипе-, Филипенко Ганна Миколаївна. От дитина теж може сказати. Він, так, так, він у мене дуже.
А можна? Розкажи, будь ласка, як ти згадуєш тата, яким він був для тебе?
Добрий, чесний, веселий,
Як проводили час разом з татом?
весело, гуляли, грали.
Скажіть, будь ласка, а сину скільки?
дванадцять років.
А коли чоловік пропав, це було одинадцять.
одинадцять, так, так.